Привіт, це я, і в цьому відео я покажу цікавий механізм, який попросили мене зробити в коментарях. Натискаю на кнопку. Ось так заїжджає дах. А я ось так прямо із будинку вилітаю на елітрах, а дах автоматично висувається. Для початку потрібно зробити прохід на горище розміром два на три. Якщо у вас немає горища, його потрібно зробити, щоб замаскувати наш механізм. Піднімаємось нагору. І ось тут встановлюємо три блоки слизу. По центру відступаємо один блок і ставимо обсидіан. Далі встановлюємо спостерігач, який дивиться в ту сторону. Тепер спускаємось вниз, тому що нам потрібно встановити спостерігач, який дивиться вгору. Тепер на ці спостерігачі ставимо два липких поршні. На цей поршень ставимо ще один спостерігач, який дивиться в ту сторону. За ним твердий блок. Тепер нам потрібно прокласти redstone пил від цього спостерігача до кнопки, яка буде знаходитись внизу. Так як в мене дах повністю зроблений з сходів, redstone пил може ось так прокладатись під блоками. Якщо у вас дах зроблений з повноцінних блоків, то просто зробіть трошечки більшу спіраль. Тепер ось тут ставимо блоки, а на них гаки. І натягуємо павутину. Тепер з однієї сторони від цих гаків прокладаємо redstone пил також вниз до кнопки. Спускаємось вниз. І тепер на блок, на якому знаходиться redstone пил вгорі, ставимо кнопку. Тепер, коли ми натискаємо кнопку, дах заїжджає. Якщо знову її натиснути, то дах виїжджає. Тепер зробимо звичайний запускач для елітр. Ось так ламаємо блоки. Ось тут встановлюємо роздавачі. А по центру натисну плиту. Тепер кожен роздавач кладемо заряди вітру. Все, механізм готовий. Тепер натискаємо на кнопку, дах заїжджає. Стаємо ось на цю натисну плиту і вилітаємо вгору, а дах автоматично зачиняється. Також я зараз вам покажу інший спосіб запуску, в якому не використовуються заряди вітру. Викопуємо ось таку яму. Ось тут redstone пил, зверху обсидіан, по краям також обсидіан. Далі липкий поршень і зверху блок слизу. А ось тут кнопка. Тепер, коли ми натиснемо на кнопку, блок слизу буде підкидувати нас вгору. Тепер знову натискаємо на кнопку. Стаємо на блок слизу і натискаємо на кнопку. Нас підкидає, і ми вилітаємо. У вас може не вийти з першого разу, тому що блок слизу підкидає не так високо, як заряди вітру. Тому потрібно трошечки потренуватись. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую коментатору за таке цікаве завдання. Якщо ви також хотіли побачити якісь механізми в моєму виконанні, пишіть про це в коментарях. Також в мене є телеграм-канал, в якому я публікую схеми до своїх механізмів. Останнім часом там виходить багато контенту, пов'язаного з Майнкрафтом. Тож приєднуйтесь, посилання буде в коментарях та також є в шапці профілю. Що ж, всім дякую за перегляд, не забудьте додати збережене, поставити лайк та підписатись на канал.